15 жовтня вшановується пам'ять святого Кипріана. Ясне небо цього дня передвіщає, що невдовзі буде морозно. А якщо на Кипріана сильний дощ і льодяний вітер – на студену зиму. У цей день відбувається ранній перехід середньодобової температури повітря через відмітку в 0 градусів Цельсія. Цього дня вшановується пам'ять святого Діонісія Ареопагіта, єпископа Афінського. У народі цей день називали Дениса Позимового або Хлібник. Наші пращури вважали, що перший сніг за 40 днів до зими випадає, і у минулі часи цього дня насправді нерідко йшов перший сніг. 17 жовтня відзначається День пам'яті святого Єрофея, єпископа Афінського. У народі говорили: з Єрофея холод сильніший. З цього дня посилюється холод. Люди помітили, чим раніше випадає перший сніг, тим пізніше утвердиться у своїх правах зима. А рання зима частіше за все настає, якщо довго не було першого снігу. 18 жовтня вшановується пам'ять святої Харитини. У народі цей день називали Харитини перше полотно. З цього дня ткали полотно і катали вовну на валянки. Відчутно скорочується світловий день. Швидко тане жовтневий день, не прив'яжеш за тин. Якщо перший сніг упав на мокру землю, залишиться, а на суху швидко зійде. Цього дня вшановується пам'ять апостола Хоми. Починаються холодні вітри. Одягай теплу сукню з дня Хоми. До цього дня виявляли надлишки хлібних припасів. Хома – велика крома сума, тобто достаток хліба і запасів. Якщо на Хому випаде сухий перший сніг, літо хорошим буде. А якщо у цей день немає вітру, можна очікувати швидкого похолодання. 20 жовтня відзначається День пам'яті святого Сергія. У народі цей день називали Сергій Зимній або Зазимки. І казали: Сергій зиму починає. Якщо сніг випаде, коли дерева ще не скинули листя, то він скоро розтане. Якщо земля цього дня снігом вкриється, то до Матрони 22 листопада зима на ноги стане.
21 жовтня вшановується пам'ять преподобного Трифона, архімандрита В'ятського і преподобної Пелагеї. У народі цей день називали Ознобиці і казали: з Трифона Пелагеї холоднішатиме. Здавна день 21 жовтня вважається у народній метеорології днем похолодання. Погодні прикмети радять серйозно подумати про підготовку до зими.